Так, ну що, друзі, колеги, фермера, всіх вітаю. Продовжуємо молотити бомонд. Позаду мене комбайн. Зараз підійдемо поближче. Нагадую, це у нас соняшник Бомонд від компанії Agro-Ritm. Ну що, хочу сказати, чесний відгук. Альдазор у кожну хату, як там кажуть менеджера. Значить що, соняшник нам подобається. Сипе він достойно для цього року. На ютубі вийде більш розгорнуте відео, там всі деталі. Е, Силочка у мене в шапці профіля, переходьте, дивіться. Що я можу сказати? Agro-Ritm не підвів. Придбали дійсно якісне насіння Бомонду, Альдазору. Менеджер Дар'я з нами співпрацювала. Так що можна сміливо працювати і будете задоволені врожаєм. Пару слів скажу про Бомонд. Трішечки він відрізняється своїм ростом. Ось зараз підійду поближче. У мене він трішечки вище, ніж Альдазор. Вон ті дві штучки навіть вище, ніж я. Альдазор він більш такий рівномірніший. Рівномірний він такий. Тут у нас ще на цьому полі, я там детальніше розповідав, е, з того боку кукуруза. І позаду мене кукуруза. І сусіди, коли бризкали, трішки такий шлейф пішов на соняшник і трішки його присадив. Де присадив, то соняшник так по груди. Але не дивлячись на те, достойні шляпки. Так що все чудово, все подобається. Так, ще пару слів про Альдазор. Натура у нього непогана. чотириста двадцять чотириста сорок в такому діапазоні. Бомонда також. По олії ще не знаю, аналіз не робили, але будемо бачити. Так що переходьте на YouTube, там буде більш розгорнуте відео. Да, і ще ж забув сказати, у нас е, кукуруза ще є від Agro-Ritm Маніфіки Марсель, теж показував, як сіяли, так що підписуйтесь. Соняшник закінчимо і почнемо кукурузу. Теж покажу, розкажу про результати. Всім дякую.